Слоненя, яке все хотіло і відразу. Історії від Максимки. У теплих зелених джунглях жило собі маленьке слоненя на ім'я Топтик. Воно було миле, кумедне і мало найгучніший голос у всьому лісі. Але був у нього один клопіт. Топтик завжди щось вимагав. Хочу іграшку, хочу літачка, хочу цукерку, хочу мультик тут і зараз же. Тупотів він ніжками так, що земля під ним тремтіла, а пташки злякано злітали вгору. Мама слониха зітхала. Топтику, не можна отримувати все відразу, треба вчитися чекати і дякувати за те, що маєш. Але слоненя не слухало. Щойно щось йшло не по його. Ву. Ліс гудів, як грім. Одного дня, коли Топтик знову почав тупотіти, навіть старий лев, який спав у своїй печері, прокинувся. Він вийшов, потягнувся і сказав: «Малий, якщо ти так сильно тупотітимеш, джунглі можуть розсердитися». Топтик лише фиркнув. «Хочу новий м'ячик, інакше ще гучніше тупотітиму». І сталося диво. Земля і справді задрижала сильніше, ніж будь-коли. Листя посипалося з дерев, струмок збурився, і в повітрі пролунав могутній голос. Хто турбує спокій джунглів? Це була стара гора, яка прокинулася від галасу. Маленький, якщо ти не навчишся бути вдячним, я розсержусь і сховаю всі твої улюблені місця, річку, галявину і навіть твій дім. Слоненя злякалося. Воно зрозуміло, що через його крики і тупання можуть постраждати всі джунглі. Слоненя опустило голову і прошепотіло. Вибач, будь ласка, я просто хотів, щоб мене почули. Гора усміхнулася лагідно і сказала: Тебе всі почують, коли ти говоритимеш спокійно і по-доброму. З того часу Топтик навчився просити з вдячністю. Якщо щось отримував, дякував, якщо ні, просто чекав або шукав, чи може порадувати себе та інших. І знаєш що? Він перестав тупотіти. І джунглі стали ще красивішими, пташки співали поруч, а друзі приходили гратися. Мама усміхнулася, бо її маленький Топтик виріс не лише тілом, а й серцем.